А оця історія, от як ви бачите, вона має зараз продовження і, власне, на якому вона етапі знаходиться, це ж теж певним чином є вороже ІПСО про відсутність єдиної позиції у Зеленського і ЗАЛУЖНОГО про нібито якийсь конфлікт між ними.
Ну, дивіться, ну, по-перше, ми повинні розуміти, що ми є демократичною державою і суперечки можуть бути. Так, це не є, знаєте, це тільки в Росії начебто все гаразд, так, і немає ніяких питань, не дискусій. Так, ну це не так. Можуть бути різні точки зору, вони можуть випливати в публічний простір. Але в дійсності так є там намагання там вигадати різні речі, показати, що Залужний є і так далі. Проблема в тому, що знову-таки тут чому що Залужний випливає? Тому що Залужний має величезний авторитет в нашій країні. Залужний це фактично перетворився на народний епос України. Я б навіть сказав, це вже державотворчий міф нашої держави, так? І, звичайно, що він користується і повагою військових, і суспільства, і, звичайно, що намагання от зіграти навколо Залужного є велике таке бажання, так, в тому числі. І, звичайно, що, ну, і авторитет армії. Армія вже перетворилася у нас на окремий політичний інститут. Ми це чітко повинні розуміти. І у нас, до речі, не всі наші політики, цивільні, не розуміють, що критикувати, що і як відбувається в армії, так, можуть тільки військові або тільки служив. А цивільні особи, ну, ні її, не ви, не я публічно не можемо говорити щось публічно, тому що це не наша справа. Можна щось там, якісь поради не публічні давати, але це теж в дійсності існує. І тому, ну, росіяни розуміють цей розлам, намагаються в нього зіграти, тому що вони не ідіоти, вони професіонали у справах проведення спецоперацій. І тому от такі от є там намагання робити, що там протиріччя, що це, але, ну, я не думаю, що такі... Якщо і існують протиріччя, то вони не такі критичні, як хотілося б росіянам.
Пане Тарасе, ви говорите про те, що цивільні так не мають взагалі оцінювати там діяльність військових. А як публічно?
Публічно, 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 ні.
Так.
Допомагати армії потрібно.
Коментувати військове питання, ну, наприклад, мене часто теж попросять коментувати військове питання, я категорично відмовляюся, тому що я не військовий, так? Військова справа — це є не просто навчання, це ще ремесло. Тобто треба проходити всі ці фактично ланки для того, щоб взагалі щось говорити. І далі, знову таки, якщо є питання, то це тільки в непублічній сфері може бути і так далі. А коли там публічно починають говорити, що там армія щось не так робить, там нам не подобається, як нещодавно цей вийшов депутат Шевченка, так, якого вигнали навіть зі «Слуг народу», який починає розповідати, що Залужний щось не так робить, що треба там не так було йти, а з флангів і так далі. Ти хто? Ти політик. У тебе взагалі немає морального права щось обговорювати стосовно війська, тим більше Залужного. Залужний веде війну на величезному фронті. Таких людей, які спроможні керувати такою величезною махіною в світі, ну, я думаю, людей 5, може, тільки існує в світі, так? І тому давати поради, тим більше публічно наїжджати особисто на Залужного, це, ну, дуже погана справа. Чому? Тому що народ довіряє Залужному, і народ, і військо. Так? Ну, принаймні, ми від військових не чуємо якихось конкретних зауважень до Залужного, може, якісь внутрішні там питання щодо керування військами і так далі, але це не виходить назовні. Це означає, що, в принципі, Залужний користується величезним авторитетом, і, знову-таки, до нього питання може бути тільки стосовно, ну, всередині у самих військових. І тому що, ну, не треба, знаєте, розповідати людям, які йдуть на смерть, що вони там роблять правильно, неправильно. У них і так є мотивація відповідна і так далі. І взагалі ми повинні розуміти, що це армія є несучою конструкцією нашої держави, армії спецслужби, як, в принципі, по ізраїльському принципу вже вибудовується у нас, армія, яка користується там величезною підтримкою населення 97%. На другому місці, як не дивно, у нас не часто користувалися такою повагою СБУ, 66% підтримки, тому що демонструє, як і армія, результати, і військовий підрозділ воює на фронті, 4 тисячі людей, знищують колаборантів, працюють по московському патріархату, атаки на території Росії і так далі, і так далі. Тобто ми повинні виходити от з таких простих речей, що не армія повинна інтегруватися, там і ветерани, і все інше в суспільство. Це суспільство повинно інтегруватися в армію, тому що немає армії, немає держави.
Отже, ви от згадали про Євгена Шевченка, ми з вами Я пам'ятаю, вже обговорювали, власне, ті тези, які Мар'яна Безугла, представниця Комітету нацбезпеки та оборони, так само виносить на адресу українських військових. Буквально останнє її перепалка зі спікером повітряних сил Збройних сил України Юрієм Ігнатом, де вона так само намагалася там щось довести. І, власне, фактично він написав про те, що видаляє її, власне, зі свого Фейсбуку через дискредитацію головнокомандувача Збройних сил України. Тут мова йде про представників профільного комітету. І з огляду на таку, знаєте, інтенсивність і кількість постів, які робить Мар'яна Безугла, вона вважає, що вона робить все правильно, вона вказує там Збройним силам на якісь недоліки. От як до цього ставитися?
Ну, дивіться, ви почитаєте
Команду. Коментує нові призначення. Да.
да, ви почитаєте коментарі, що пишуть її під постами. Мар'яна, не твоя справа лізти в справи військових. Якщо якесь питання, ти тільки можеш в рамках своїх повноважень тихо йти і робити. А те, що відбувається, це сприймається як наїзд. І тут, знаєте, це наші політики деякі, що досі не розуміють, що якщо постане питання обирати між військовими та політиками в нинішньому стані, то народ України обере військових, ну, в широкому розумінні. І тому, коли там якісь там наїзди і так далі, то воно в дійсності не так сприймається. Або пам'ятаєте ту історію таку смішну, коли пан Притула втулив на обкладинці одного журналу свою фотку, да, як він там гаряче воює на фронті, та ледь не єдиний в країні, який захищає країну. І Залужний був там, знаєте, там десь в третьому ряду. Так вони досі не зрозуміли.
Але обкладинку цього журналу потім дуже швидко змінили.
Ну, тому що зрозуміли, отримали хейт, тому що, знов-таки, армія – це окремо, так? Тобто є вже розподіл, є армія, яка політичний інститут, в тому числі він ще зіграє свою роль в нашій державі. Є Залужний, який є частиною народного епосу, національного міфу. Я, знаєте, завжди в таких випадках говорю, шановні, а ви подивіться, скільки пісень вже склав народ України про Залужного, а про кого з політиків він такі говорив, да? Ну, наприклад, такі рядки: «Атаман Залужний, воєвода трушний, України Богом даний, пеклом раз же сушений, суджений, Залужний Валерій, кінець Російської імперії. Ну, про кого з політиків, знаєте, пісні без рознарядки там і так далі складаються. Ну, вон в інтернеті подивіться, скільки переглядів у цій пісні і так далі. Ну, і там треки, Залужний рулить і так далі. Тобто,
Тарас, дивіться, але от Залужного, про якого ви згадуєте, зараз от ми що обговорюємо? Фактично, що його розглядають як політичну фігуру, але він же про жодні політичні амбіції не заявляв. Навіть ті, хто з ним спілкуються достатньо близько, говорять про те, що в нього немає, ну взагалі таких навіть намірів. Чому ми це обговорюємо?
ну, поки
Чому це обговорюється в публічному просторі?
війна, я думаю, що ніяких не буде, ніяких з боку його там політичних амбіцій, але армія і Залужний особисто вже є де-факто центром влади в нашій державі, навіть за таким от статусом, який зараз він обіймає. Навіть от теоретично закінчується війна, Залужний залишається начальником Генерального штабу, так, він все рівно залишається авторитетом в країні. Тобто є вже армія, війська і Залужний, так, над всім. І є політики, все інше. От що повинна розуміти наша політична тусовка, в тому числі Мар'яна Безугла, яка взагалі не розуміє іноді, що на кого вона рот відкриває, так, і яку це реакцію буде викликати. Дуже неприємну для неї. І тому ми повинні розуміти от такі прості речі, і ми, цивільні, повинні тільки сприяти тому, щоб армія ставала сильнішою. Ми повинні розуміти, що у армії повинна бути максимальна кількість озброєння, створювати відповідний тиск на політичні структури, щоб вони забезпечували армію з озброєнням. Я в ефірі вашого каналу неодноразово порушував це питання і буду порушувати, тому що воно досі не вирішене. Наприклад, чому Кабмін досі не вирішив питання з оподаткуванням прибутку <clears throat> підприємств, які забезпечують військо оборонним замовленням. Це питання досі не вирішені. От 2 тижні тому вже Міністерство оборони зібрало виробників зброї, написало постанову, згідно з якою можна вже вирішувати це питання, так? І це можна вирішити це питання. А от пан Шмигаль знову прикидається мертвим, начебто його не існує в країні. 2 тижні минуло. Президент дав доручення досить давно йому, він досить це не виконує. І багато чого. Ну, навіть, пам'ятаєте, там були претензії до пані Басалаєва, яка писала от висновок ДАСУ на підставі плутанини, яку організував сам Шмигаль, коли одну постанову випустив, в одній є 30% прибутку, а в іншій взагалі згадки прибутку не було. Вона от зустрілася теж з виробниками, показала свою позицію, сказала, що, шановні, у мене є там свій напрямок, я там займаюся аудитом, наприклад, там держзакупівель і так далі. Достатньо успішно, до речі, вона багато тендерів вже позбивала, досить каламутних. Ось моя позиція, що є постанова уряду, яку може, от моя є мій текст. Я подивився текст, можна заднім числом все поміняти, виявляється, так? Поміняти тут, будь ласка, от моя позиція, але ж вона виконує те, що написано в постанові. Там далі тільки Кабінет міністрів повинен вирішувати це питання. І досі не вирішено. Укроборонпром досі не ліквідований як структура, яка взагалі нічого не вміє виробляти. Ну, не потрібна Коростельова, який є частиною Укроборонпрому, різні менеджери, типу там Сметаніна, Мілованова, Гусєва, які не в біса виробництві зброї не розбираються, а беруть гроші за начебто менеджмент. Розформуйте Укроборонпром, хоч сьогодні гроші, які йдуть на утримання цих людей, нехай йдуть в виробництво зброї, вони спокійно все це зроблять. І Міністерство оборони саме повинно давати замовлення там і Антонову, і Артема, і Малишеву, і так далі.